Новий зір – це найбільша мережа офтальмологічних клінік у Європі. Працівники клініки мають великий досвід у лікуванні захворювань зору, зокрема за допомогою лазерної корекції. Цей метод користується все більшою популярністю серед людей молодого та середнього віку, які страждають на далекозорість, короткозорість чи астигматизм. Постійне використання окулярів чи контактних лінз має багато незручностей і, найголовніше, не виліковує ці хвороби. А лазерна корекція зору раз та назавжди дарує людині гарний зір, впевненість в собі та гарний настрій від неповторного відчуття дивитися на світ своїми очима.
Самый популярный и самый хороший метод, который позволяет получить стопроцентное зрение, не носить очки и контактные линзы, это методы эксимерлазерной коррекции. Топографическая карта пациента позволяет сделать ему коррекцию индивидуализированную или же еще другими словами персонализированную, учитывая его топографию вот этой роговицы и учитывая его аберрации, которые существуют и которые дает роговица, для того, чтобы в послеоперационном периоде вы имели не только количественное зрение, а это 100, 110%, 120%, но и качественное зрение, это контрастное, насыщенное, в общем-то, хорошее зрение.
Операція з лазерної корекції зору абсолютно безболісна. Виконується під місцевим наркозом. Загалом дія лазеру триває приблизно 40-60 секунд. І в той же день після операції пацієнт може повернутися додому. Та перш ніж робити лазерну корекцію, необхідно знати деякі речі.
Сразу же хочу сказать, что лазерную коррекцию делать нужно по показаниям. Просто так пришел, захотел, сделал – это неправильно. Самое главное условие – это стабилизация рефракционных показателей. Близорукость, дальнозоркость и астигматизм не должны прогрессировать. Иначе вы не получите должный результат. Второе, на что нужно обратить внимание, это, естественно, клиника, в которой вы делаете, и те специалисты, которые выполняют лазерную коррекцию. Потому что на сегодняшний день методики усовершенствуются, и только специалист высокого класса может вам сделать качественно операцию.
Необхідно звертати увагу і на обладнання клініки, де ви збираєтеся лікуватися. Метод лазерної корекції потребує найновішого і якісного устаткування. Тільки така апаратура в змозі гарантувати позитивний результат операції та можливість бачити чітко протягом багатьох років.
У меня миопия средней степени была, <laughs> уже была. В общем, я решилась пойти на операцию, лазик, коррекцию. Ну, переживала немного, потому что разные были мнения насчет этих операций. Некоторые говорили, что опасно, некоторые рано. Посоветовавшись здесь с врачом, но она меня успокоила. Ну, потом зашла, это, в принципе, быстро, не больно. Это такое счастье потом видеть мир, ну, не знаю, намного четче, другие краски, там, вот я вечером, я каждый день все ощущение, надо снять, пойти линзы, никак не могу привыкнуть. Но мне очень нравится, я очень довольна, я всем, наверное, посоветовала.
Після детальної діагностики, яка підтверджує усі показання для виконання операції, в клініці «Новий зір» з пацієнтом укладуть договір. В ньому зазначено, що клініка дає своїм пацієнтам гарантію позитивного результату, упевненість у тому, що вони зможуть забути про окуляри та лінзи назавжди. Крім того, саме зараз можна не тільки швидко та безпечно повернути повноцінний зір, а ще й заощадити 3 тисячі гривень на відпустку. Адже до кінця липня у клініці «Новий зір» діє найгарячіша пропозиція цього літа – знижка 20% на ексклюзивну методику лазерної корекції зору «Супер Ласік». Клініка «Новий зір», вулиця Жуковського, 21А, телефон 374 06 06.